Доля України змінюється, мої хороші. Давайте подивимось, як зараз важливі процеси йдуть. І окрім якихось політичних новин, варто було б подивитися, що взагалі відбувається в нашій країні. Для чого це, для кого це? І який буде наступний етап? Ми подивимось нас. Давайте до кінця місяця, на початок червня і подивимось ворога. Не забувайте підписуватися, рада вас вітати на каналі Таро Україна. Давайте. Доля України змінюється. Як? Якась буде помилка. Помилка, яка буде вартувати життів. Тут кажуть, що нам не треба бути самонадіяними, тому що підступність є. Одна зрада всередині, одна зрада зовні. Карта смерті, карта башні кажуть, що нас очікує якийсь удар. Це може бути як удар, зрозуміло, руйнація, так і удар політичний. Можуть криси почати тікати з корабля. Хтось з політиків, це не центральна влада, почне або активи виводити, або тікати. Період сили і справедливості, він наближається, але таке відчуття, що ми його самі відтерміновуємо, знаєте. Ресурсів не вистачає. Тут кажуть, що не треба надіятись на чиюсь допомогу, треба сподіватися виключно на себе. Це загальні фрази, зараз ми будемо деталізувати. І, знаєте, от я дивлюсь, і мені так якось моторошно і неспокійно, тому що по факту повинно було показувати все добре, да? Якісь зміни радісні там. А показує скриті процеси, ті, які ми не бачимо. Неявні, знаєте? Як змінюється зараз доля України? Ворог, це диявол, буде намагатись когось до влади допустити в Україні, пропіхнути, король жезлів, інша людина. Дивіться, хто зараз буде активно займатися політикою.
Намагаються нашу долю нам змінити. Карта диявола, карта колесо долі змінити. Тобто не дати нам розквітати, не дати нам захищатись, не дати нам можливості, не вийде. Знаєте як? Те, що вони нам наше щастя і радість просто відтерміновують, це не означає, що їх не буде. Що робити Україні найближчі тижні? Давайте, що буде відбуватись в Україні найближчі тижні? Кулуарні ігри, багато страху, політичних якихось ігор, може посилитись мобілізація. Боїмося, що ворог завдасть якогось важкого удару саме на фронті. І знову показують, що люди при владі тікають. Я не бачу перевороту, не панікуйте, я не бачу, що здадуть країну. Я бачу, що удар знову показує. Знову карта башні, удар. Як нам вийти з цієї важкої ситуації? Я спеціально це дивлюсь на тлі перемовин, переговорів оцих. Спеціально, тому що нам дають надію, а насправді йде яка, знаєте, багато підводних каменів. Як нам вийти з ситуації поганої, з глухого куту? Зброя далекобійна, не вірити в обіцянки, не йти на компроміси з ворогом. Таке відчуття, що нам якось будуть внушати, що ми не вистоїмо, що нам от треба зараз на все погоджуватись, інакше ми не вистоїмо. Ні, карта закохані, з кимось об'єднуватись, не боятись. Нас прям залякувати емоційно, інформаційно будуть. Ні, ну, стояти на своєму, переламати цю ситуацію. Це швидкі події, це може бути навіть день-два, коли там, знаєте, дивні переговори, дивні домовленості, якісь залякування. Ну, тобто не слухайте, дивіться на дії. Ворог. Як змінюється твоя ситуація? Що в тебе відбувається, ворог? У них також жертви. Вони це скривають, але у них проблеми з ресурсами так само. У них є втрати і інфраструктурні, їм десь в якійсь галузі важко, але це скривається. Вони хочуть шлях до миру, бо для них це перемога, в них великі втрати. Вони їх намагаються скрити.
Вони намагаються показати, що в них багато ракет, чогось в повітрі. В них не настільки багато, наскільки вони це анонсують і показують. Є криза якась постачальна, є. Не патова, але вона у ворога є. Ворог, що відбувається в тебе в країні? Ну, карта диявола, да, на ворога. Вони готуються до захоплення якогось населеного пункту, і так показувала і по нам. Вони готуються щось захопити. Мені йде, що це якась Донецька та частина. І після цього нібито ми погодимось на якісь їх умови. Вони нас вводять в оману, в ілюзію. Вони чекають на прибуття, це карта Америки, ви пам'ятаєте, да, знак, який на доларі? На прибуття посланців, не на президента Америки, на прибуття посланців. Вони грають якусь важку ігру. У них кулуарні також великі проблеми. Там взагалі полювання на владу почалось. Полювання на відьом, знаєте? Ну, їх президент в омані. Він за картою дурня, він взагалі не володіє інформацією. Україна і ворог, що вас чекає разом? На формулювання разом не ображайтесь, треба подивитись, це мається на увазі взаємодія. Можливість угоди, яка зірветься завдяки Америці. По ресурсах, до речі, порти, вода, не зійдемось. Ми можемо домовитись. Не відразу, можемо. Фортуна, карта сили, не об'єднатись, не стати єдиними, а домовитись. Коли ігри закінчаться. І навіть по ЗАЕС, це карта енергетики, ми можемо, якщо будемо вдвох домовлятися. Один на один. Дійсно, якийсь старий документ буде підійматись, але він, там треба, щоб ворог на поступки пішов. Він піде на поступки, ворог. За умови якоїсь піде. Щось буде. Але знаєте, що мене бентежить? Я не бачу остаточний мир. Я бачу щось, що нам його як принесе, але це як замороження насправді. Але карта мага остання, який підписує, бачите, тут є документ. Дивимось, місяць буде насичений. Напряму розмова з ворогом може дати результат. Без якихось, знаєте, особистих думок, всього іншого. Тобто по факту. Так, колесо долі. Ця розмова повинна бути. І вона буде. 2-3 тижні щось буде. Чекаємо.